Вітаю, друзі! М'ясні кульки в білому соусі, в білому ароматному соусі. Що нам потрібно додати для того, щоб кульки, ну це звичайні фрикадельки, що тут фарш, сіль, перець, часник і цибулька, щоб вони е, е, утворили нам густий соус після обжарювання, ми мусимо їх обробити в борошні або кукурудзяному крохмалі. Ось так, беремо половину фрикадельок, присипали трошки борошном, потрясли. Так ми з вами робили ліниві пельмені, здається, недавно. Така паніровочка дозволить нам і зберегти соковитість всередині кульок м'ясних, і дозволить загустити нам соус. Перевертаємо, обсмажуємо свободно, щоб лежали кульки, щоб були рум'яненькі. Далі, друзі, збираємо докупи всі е, наші м'ясні кульки. Я додаю часник і селеру, бо мені страшенно подобається цей свіжий аромат селери, коріння можна або стебло. І от немаловажний момент – це вершки, дуже якісні, свіжі, хороші, або домашня сметана, жирненька, свіжа, і кип'яток. Ось так, приблизно, щоб покрило. Доводимо до кипіння, легенько перемішали, щоб вони, ну, оце борошно, яке запеклося зверху, щоб воно покрилося. І зменшуємо вогонь, звичайно, і хвилин п'ятнадцять готуємо до готовності і до загусання соусу, і випаровування його. Друзі, пройшло десять хвилин, соус булькає, густіше, його стає трошки менше. Додаю хмелі сунелі, сушене коріння, от почала без вас додавати лавровий листочок, часник уже в нас є тут. На сіль я покуштувала, не потрібно, а перчик не завадить, все-таки це м'ясна страва. Завершуємо процес приготування, друзі, і я вам хочу показати, коли соус готовий. Бачите, він так наче булькає, коли проводиш, він вже ну, більше густенько лється, і як він трошечки схолоне, то він стане геть густий, прямо як, як кисель, як, як майонез. Так що можна виключати, щоб у нас все ж таки він не сухий був, щоб була юшечка. Ось такий, друзі, у нас варіантик чудової вечері або обіду получився. Мені смакує дуже такий варіант. А як вам?